Вітаю, мої дорогі. Вітаю. шосте листопада. Налаштування на сьогоднішній день. Не сумнівайтесь, цей день буде прекрасним. Але він стане ще прекраснішим, коли ви послухаєте мене і підпишетесь на мій Телеграм, <clears throat> Інстаграм, Ютюб, Фейсбук, ТікТок. Подивіться, на що ви ще не підписані. Я був би вам вдячним. Не забувайте ставити вподобайки. Алгоритми соціальних мереж підтримають нас з вами. Розповсюджуйте, рекомендуйте, коментуйте. Це нам з вами всім потрібно. І мені, і вам. Я дуже вам вдячний за підписку і за те, що ви залишаєтесь зі мною. Обіймаю вас серцем і бажаю гарного дня.